Подарунки для бійців. З Коломиї на схід України волонтери повезли дві автівки, дарунки та святкові вітання українським захисникам. Допомагали меценати, благодійники, мешканці Коломиї та району. Ті, хто хоче, аби хлопці, які не зможуть бути вдома з рідними, у теплих домівках відчули радість прийдешніх свят.
Марія Мігдалевич спішить до Коломия-центру. Знає, волонтери готуються в дорогу. Коломиянка зібрала теплі речі та їжу, хоче передати хлопцям на передову.
Принесла одяг там бійцям такий теплий і для тих людей, які там ще є. І чеснику, який вродився мені цього року, і папіросів купила їм. Нікого нема, але всі вони мені такі рідні, і всі такі дорогі мені, що як найрідніші. Бо вони зараз, вони для нас є і тато, і мама, і Бог. Всього їм найкращого. Хай вертаються здорові, живі, бо на них тут чекають родини, діти, батьки і всі ми.
У військово-патріотичному об'єднанні «Коломия-центр» кипить робота. Тут волонтери готують подарунки для наших захисників. Пакують у ящики ковбасу, хліб, солодощі, вареники, голубці, медикаменти. Усе, що стане в нагоді на передовій у святкові дні. Харчами та коштами допомагають парафіяни церков. Зокрема, отець Володимир Касіян, розповідає Владислав Таржинський. Прості люди і постійні меценати.
Зібрали силами військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» і людьми небайдужими. Коломийські хлібокомбінати, такі як там, де Підкова хлібокомбінат, там теж, де Олександр Мороков і Світлана Антонівна допомагають весь час нам хлібопродуктами. Меценати допомагають нам м'ясними виробами. Ну, автопарк нам цього разу допоміг нам на дорогу дистопливом.
На схід також поїде новий позашляховик Land Rover. Його за власні кошти придбали власники та працівники автосервісу на Об'їзній. Керівник Василь Шкодяк повезе авто на Луганщину.
Це на Миколая презент. Ми вже з півтора року їздимо, щоб допомогти хлопцям, що від себе маленьку лепту можна внести, завжди хочеться щось зробити доброго. Я думаю, що серйозніший подарунок робить та бабця, яка дає останніх 100 гривень і робить для солдатів щось. Це така мінімальна по можливості вклад, який можна щось зробити. Наша 80-ка служить, наші хлопці з Косівщини, з Коломийщини багато. Так що друзям там воно і запаковано, там і подарунки, і теплий одяг є, і їжа, все, що можеш тільки. Все, що зібрали, що вдалося, дякуючи людям небайдужим, волонтерам, всім.
Іван Довбуш зі Спасу кермуватиме іншою автівкою – відремонтованим «Фольксвагеном-транспортером». Її теж везуть нашим хлопцям на передову.
Вже кілька було поїздок. Перший раз було страшно, а там уже не страшно тепер. Думка виникла ще, як почалася війна, допомагати. Як не ми, то хто буде допомагати?
Василь Бойчук до українських захисників теж їде не вперше. Займається волонтерством від початку Революції Гідності. Обов'язково з друзями возять подарунки хлопцям на передову, особливо на свята.
Виникла ідея їхати Це після Майдану. Майдан закінчився, на Майдані я був і наші хлопці були на Майдані, були 19-20 числа були на Майдані, коли це було саме-саме гаряче. І коли вже стало тихонько, от тоді, коли приїхали сюди, ми зразу створили об'єднання, подивилися, що це потрібна справа. І коли почалася анексія Криму, і після анексії Криму почалась 15 квітня 2014 року війна, і ми зразу в червні місяці, перша поїздка була наша 17 червня 2014 року. І після цього 2-3 рази в місяць от ця машина, що тут ззаді, вона була там. Вона була всюди. В Лисичанську, на передовій в Пєсках була, біля аеропорта була вона там, вона була ця машина всюди.
Їдуть волонтери до Луганської області, везуть пакунки розвідникам 80-ї десантно-штурмової бригади та 24-ї механізованої бригади.